Шановне панство, всім привіт-привіт, всім мир мира. Дякую, що заглянули на мій канал. І сьогодні хочу вас порадувати, хочу строить батл між двома своїми твінками. Сьогодні я їх создав, обкатав і заробив по танчику цьому колекційному на кожному, примерно однаковое количество золота. І хочу покрутити рулеточки, да? Так сказать, батл між рулетками, яка вирветься вперед. Ну, тут варіант невеликий, або відпад, або містики. Ну, відпад, в принципі, теж непогано. Ну, все-таки містики, надіюсь, буде більше випадіння цікавих нагород. Тому все ж таки, напевно, буду крутити містики. Надіюсь, вам сподобається. І ви заціните це відео, да? Хтось підпишеться, хтось просто поставить лайк. Вам, я думаю, не впадло, не важко, да? А мені буде приємно. І напиши коментар, також буде цікаво. Ну що, встроїмо батл між двома твінками, подивимося. Чи з того, що я сьогодні 70 боїв виграшних откатав, щоб це ви все змогли побачити. І так, купляємо містичний і прокручуємо. Тут зробили цікаво, звісно, що ще й треба рулеточку купити. Це, звісно, да, свого роду. Ну що ж, нічого, продаємо колекцієчку і будемо крутити на всю золото наші рулетки. Так, що у нас тут? Де наша? Де наша? Де ти наша рулеточка? Ага, ось. Розіграш містичний. Просто цікаво, чи підкручує на нові твінки, да? Хочу перевірити все-таки. Так, ну давай быстренько вкратце глянемо. Нагороди, ну, на другий уровень я, в принципі, не рассчитываю, но сертифікат хотілося б получить. По прокрутах початок не дуже дорогий, тому надіюся, що зможемо витягнути. Так, ну що, один з твінків, поменше слов, побільше діла, поїхали. Перший прокрут 250. Интересно, скільки ми зможемо зібрати контейнерів. Забираємо, так. Два випало, це добре, що не один. І потім зрівняємо наші нагороди. Ну, тут, бачите, наурочив, випав один. Подивимося, який із твінків у нас може вирватися вперед. І так, хотілося б хоча б втримати сьогодні один сертифікат.
Було б непогано. Так, прокручуємо ще. Ну давай. Що ти нам принесеш? Ну не один, ну дай три там, дай п'ять, я не знаю. Ну це ж вообще ж. Зроби щось цікаве. Ні, не дає, дає опять один. І, можливо, крайній прокрут. Що в нас помінялось? Та особо нічого не помінялось. Ну да ладно. Так. Їдемо. І зараз будемо наше хранилище відкривати. Ну, тут хоча б дало 2. Так, добре. Дивимося, скільки в нас випало наших містичних, да? Так. Сертифікати, то не то, це не цьо. Ну що, у нас випало 8 штучок. Небагато, звісно, да? Ну, нічого. Поїхали. Давай, підкручуй. Підкрути. Ну, 100 золота. Хоча б 100 золота. Це вже хорошо. Так, що ще? 4000 вільного. Мало, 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 мало. Два бустери на золото. Можливо, вийти. Може, буде так краще. 5. Поїхали, поїхали, поїхали. Ну дай щось хороше. Ну, 500 тисяч срібла. Шанс на 500 тисяч срібла, ну я не знаю, скільки в нас шанс. Так, кредити. 500 тисяч, 0,70. Ну, прикидаєте, да? 0,70. А нам видало таку нягу. Кстати, вспомнив, один із підписників писав, каже, часто юзає такий, ну, баг не баг. Коли стається парочка сертифікатів, быстро відкриває. Не сертифікати, а сундучки быстро відкриваємо. От зараз і попробуємо. Раз, два. Ні, нічого в мене тут не спрацювало. На жаль. І, можливо, назбиралось на ще на день. Ні, не назбиралось. На жаль, на цьому аккаунті нічого нам не дало. Зараз ми переходимо на інший і надіємося, що хоча б там нам повезе. Ай, момент. І так, друзі, ми вже на іншому аккаунті. Також я на ньому сьогодні катав. Все однакове. Практично та сама кількість золотих. Ну що ж, попробуємо. Попробуємо тут покрутити, викрутити, щоб нам, можливо, цей аккаунт вирветься в нас вперед. Продаємо наш танчик, отримаємо золото і купуємо нашу рулетку. І також тут попробуємо викрутити. Можливо, хоча б цей буде щасливий. Поїхали. Купуємо. На першому аккаунті у нас випало 8. 8 штучок, 8 збери всі. Подивимося, що випаде у нас тут, да? Ну що ж, розіграш містичний. Поїхали. 250. Так, що принесеш? І один. Там починали з двох, тут починаємо з одного. Ну нічого. Наші відео всі попереду. Відкриваємо, по-любому буде щось цікаве падати. Два рази по одному. Ну тепер уже ж треба щось більше, да? Давай, давай. Щось краще. Два, три дай. Два дав. Добре. Уже два лучше, ніж один. Угу. Так, що нам дасиш цього разу? Ну, опять дає один. Понятно, процент дуже великий на один. Тут без варіків. Ну, будемо надіятися. І тут дає один. Так, ну і напевно крайня крутка, якщо нам нічого цікавого не випаде. Золото, допустим, із цих контейнерів чи щось такого. Да. Хотілося б краще, ну на даний час немає у нас варіантів. Ну що ж, прокручуємо. Прокручуємо, дивимося. Тут випало навіть на один менше 7 контейнерів. Ну що ж, 7 контейнерів, поїхали. Перший містичний. Бустер золота, добре. Давай. Що ти принесеш? Па-ба-бам! Також дає 100 золота. На попередньому твінку видавало. Тут небагато. Бустер золота, 50 тисяч кредитів і трішки вільного. Ну, оце я день грав, щоб отак от просто тупо ні одного сертифіката не побачить. Ну це, звісно, дуже жорстко. Бустер золота і крайній. Що дасиш? Ну дай сертифікат. Ну що, твінк один виривається вперед. Тут у мене немає ніяких танків. Можете самі побачити, да? Ось новий аккаунт. Нічого немає. Тому буду радий любому. Звісно, якщо випаде колекційка, це буде круто. Ну що, у нас американський сервер виривається вперед. І що ж він нам принесе? Перший містичний і Не колекційка, на жаль, ну нічого, Т-27. Також вісімка, непоганий танчик, барабан. Маємо, що маємо. 1-0 рахунок за Америкою проти Азії. Ну що ж, наступні відео будемо дивитись. Я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, прожимайте свої вподобайки, пишіть свої коменти. Всім хочу побажати міцного здоров'я, всім миру, добра, удачі, всім па-па.